Програма виходить за підтримки магазину найкрутішого геймерського спорядження «Зона 51».
Вітаємо, шановне товариство! З вами 168-й випуск ігрового дайджеста PlayNews і його постійні ведучі Оксана Зорка і Олекса Мельник.
Так вже повелося в ігроіндустрії, що чим ближче до зимових свят, тим більше гучних релізів і анонсів. Це означає, що нашим сценаристам дедалі рідше доводиться вештатися безкрайніми степами всемережжя у пошуках цікавих новин.
А нам, ведучим, стає дедалі цікавіше виголошувати ці текстівки. Із випуску ви довідаєтеся про важке життя французьких асасинів, нові історії Пандори, чергову ігрову хунту та чимало іншого.
Поїхали!
Однією з найгучніших подій цього тижня був реліз Assassin's Creed Unity. Черговий виток в еволюції найважливішого франчайзу Ubisoft наочно показав, як не потрібно випускати ігри. Одразу після запуску інтернетом почали ширитися кумедні відео із різноманітними багами, яких, попри клопітку працю розробників, у грі виявилося до стобіса.
Вочевидь, у юбіків настала якась чорна смуга недорелізів. Так само недоведеною до пуття була релізна версія Watch Dogs, яка, попри перенесення дати виходу, все одно страждала від кепської оптимізації і графічних глюків. Але там, принаймні, герой та ніпи крізь землю не падали. А все чому? Бо в індустрії сталася така собі розсинхронізація алфавіту. Те, що колись було альфою, стало бетою, а те, що було бетою, тепер називається релізом. І справді, для чого тримати штат професійних бета-тестерів, якщо самі геймери готові не лише відзвітувати про кожний найдрібніший баг, а ще й навіть гроші за це платять? Розробники поспішають заробити, геймери якнайшвидше награтися. Як наслідок, програють усі. Навіть Ubisoft. Акції компанії після невдалого релізу такого розпіареного тайтлу впали на 9%. От вже отримають розробники прочухана від керівництва.
Окрім багів, нова гра про асасинів має ще й проблеми з залізом, зокрема з відеокартами AMD. Ubisoft поквапилися запевнити, що вони вже працюють над усуненням усіх негараздів. Деякі з проблем були полагоджені патчем, що вийшов у день релізу.
Трохи дупоболю викликала й політика юбіків щодо ембарго на огляди. Усім виданням, які отримали ключі для написання оглядів, було заборонено публікувати свої враження й оцінки протягом півдня відтоді, як гра стала доступною.
Пояснили це необхідністю заселити простори кооперативу, перш ніж рецензенти зможуть повноцінно оглянути гру. Але щось мені в це не дуже віриться. Критика такого ембарго змусила Ubisoft трохи поступитися і пообіцяти покращити спосіб взаємодії з ігровими виданнями.
Ми вирішили не поспішати з публікацією перших вражень і огляду Unity. Вже за кілька днів більшість проблем гри повинні бути полагодженими. Тоді ми зможемо показати вам Assassin's Creed Unity такою, якою вона була задумана.
Другою важливою подією тижня став вихід Warlords of Draenor, п'ятого за ліком розширення дитсадка імені Blizzard. Пандарени вже не мейнстрім. Віднині кожний невмирущий герой світу Warcraft має нову мету – відвідати рідну планету орків у минулому і прокачатися до 100-го рівня. Блізарди навіть не полінувалися створити вигадливу рекламу нового розширення, встановивши в центрі Нью-Йорка понівечену велетенською сокирою автівку.
Запуск розширення традиційно супроводжувався проблемами з потраплянням на сервери. Чимало гравців, які вже давно покинули лави підписників, повертаються до гри, аби поглянути, що ж цього разу приготували для них розробники. Так же повелося, Вовчик – це світ, у який приємно періодично повертатися.
Дрібні проблеми – це цілком очікувана річ при запуску розширення такої гри. Та клопотів Блізардам додали ще й невідомі зловмисники, які здійснили DOS-атаки на сервери WoW. Через це Блізам довелося тимчасово припинити роботу північноамериканських серверів, а також обмежити максимальну кількість гравців. З цим і пов'язана раптова необхідність чекати по 1,5-2 години, аби потрапити до гри. От тому я й кажу, ММО зло і слід грати у самітні ігри. Там таких проблем не буває, якщо це не Defiance.
Але поговоримо про щось веселіше. До десятиліття World of Warcraft розробники випустили документальний фільм під назвою «У пошуках гурту». Кіно розповідає про історію гри, про її розробників, а також про різні цікавинки довкола цієї легендарної ММО. Переглянути його можна на офіційному каналі World of Warcraft.
А розповім-но я вам казку про скарби, небезпечні краї і двох телепнів, які безупину знаходили пригоди на свої гузиці. Бо по-іншому на планеті Пандора не буває.
Десь отак і розпочинається нова гра від знаних ігросеріальників зі студії Telltale – Tales from the Borderlands. Нова епізодична пригода, як зрозуміло вже зі самої назви, дозволить гравцям укотре зануритися у всесвіт божевільної борди. Тільки тут уже мізками і язиком нам доведеться працювати значно більше, ніж вогнепалом.
Днями також відбувся показ прем'єрного трейлера, який чимало прояснив стосовно майбутньої гри.
Отже, діятиметься після Borderlands 2, тому попередні знання про Пандору будуть геть не обов'язковими. Хоча давніх прихильників Борди нова гра обіцяє потішити не один десяток разів.
На відміну від попередніх проєктів студії, Tales from the Borderlands вручить нам відразу двох ігрових персонажів. Працівник добре знаної компанії Hyperion Rees задля підвищення на роботі має виконати надважливе завдання на поверхні планети, а гартована шахрайка Фіона теж любить усілякі оборудки.
І як це зазвичай буває, обидвоє героїв влізли у халепу і тепер лише спільними зусиллями зможуть здобути все, чого бажають. Але з такими типажами оці от спільні зусилля дадуться їм ой як нелегко, зате спостерігати буде цікаво.
В усьому іншому Tales from the Borderlands перейме найкращі риси старшої сестри: візуальний стиль, атмосферу космічного вестерну, фірмовий бордівський гумор та знаних персонажів, серед яких вже помічено зброяра Маркуса, таємничого Зеро і самого красунчика Джека, нехай і посмертно у вигляді голограми.
Ну а перша серія цієї, сподіваємося, вибухової пригоди опиниться на наших екранах уже 25 листопада. Щоби от телтелівську гру престолів дочекатися, зима вже близько як не як.
А ще у нас є хороші новини для прихильників божевільних розробників із Avalanche.
Щось пов'язане зі скаженим Максом?
Ні, але мова йтиме про не менш скажену гру. Дрррр, бемс! Спецагент Ріко Родрігес повертається разом із третьою частиною серії Just Cause.
Цього разу Ріко, як свого часу Сем Фішер, постарів, але геть не втратив бойових навичок. Воно й добре, адже у вигаданій острівній державі генерал Ді Равелло влаштував справжнісіньку хунту. Ну і хто ж його зупинить, як не хвацький Ріко? Для цього нам доведеться штурмувати ворожі бази та знищувати знаряддя пропаганди Ді Равелло, пам'ятники, білборди і радіомережі.
Аби ця справа доставляла гравцям максимум задоволення, розробники обіцяють якнайбільше уваги присвятити зручному керуванню. Біг, стрільба, стрибки, польоти – усе повинно бути простим, красивим і веселим, чи не так?
А для того, щоб керування транспортом сяяло, наче моя голена потилиця, до роботи над грою залучили навіть колишніх творців гонкової серії Burnout. І покататися буде де. Адже, за словами творців, ігровий архіпелаг матиме площу понад 1000 квадратних кілометрів. І вся ця широчінь буде доступною для дослідження зі самісінького початку гри.
Словом, Just Cause 3 однозначно стане гідною продовжувачкою серії, красивою, стрімкою і відверто божевільною. Залишилося тільки дочекатися наступного року, коли гра з'явиться для ПК і консолей нового покоління.
Ага, ледь не забули. Нещодавно ходили чутки, що в Just Cause 3, за прикладами останніх гучних релізів, будуть внутрішні мікроплатежі, або й чого доброго гра взагалі буде фрі-ту-плейною.
Без паніки, шановні, розробники з зуба дають, що гра не матиме жодних транзакцій і тим паче не сповідуватиме free-to-play. А якщо і кому вірити, то саме їм, а не різним пліткарям.
Останнім часом дедалі більше з'являється новин про користь ігор у лікуванні різних хвороб. Ми часто говоримо, що ігри – це мистецтво, усі знаємо, що ігри – це розвага, але завжди цінуємо ті випадки, коли ігри стають ліками.
Американський хлопчина Нік ще з підліткового віку страждає від кластерного болю голови, який майже неможливо ніяк втамувати. Бодай трішки зменшити жахливий біль та відволіктися хлопцеві завжди допомагали ігри. У соціальній мережі Reddit Нік зізнався, що найкращим знеболювальним для нього стала гра «Відьмак 2», за якою молодик провів чимало насправді приємних годин. Нік навіть наважився написати розробникам листа подяки. І уявіть його здивування, коли ігротворці надіслали йому відповідь.
Працівники CD Projekt Red запропонували Нікові подарувати своє обличчя персонажам третьої частини «Відьмака 3». Отримавши від нього фотографії, поляки створили дві моделі – коваля і городянина, які можна буде побачити в самій грі.
Нік зізнався, що страшенно зворушений вчинком розробників і досі не вірить у цей подарунок.
Але так воно вже є. Польська компанія укотре показує небайдуже ставлення до своїх прихильників. Ще нехай «Відьмак 3» вийде без жодних багів та проблем, то взагалі заочно потраплять у геймерський рай. А тепер настала черга коротких новинясиків. Нещодавнє ПК-оновлення GTA San Andreas не лише додало підтримку геймпадів, а й забрало із гри 17 пісень, володіння авторськими правами на які вже збігло. Сум журбинка, насправді насрати.
Феноменальне ретро-смаковите доповнення до Far Cry 3 під назвою Blood Dragon не отримає бажаного продовження. Проте розробники обіцяють не припиняти сміливих експериментів у серії.
Хоча п'яте доповнення до Battlefield 4 ще не встигло вийти у продаж, мережею поповзли чутки про можливе шосте доповнення під назвою Uprising. DLC забагато не буває, думають собі в EA.
Студія Rocksteady обіцяє, що Batman Arkham Knight однаково виглядатиме на Xbox One і PS4. Однаково добре чи однаково погано, цього наразі ще не уточнили.
Представники книги рекордів Гіннеса визнали Call of Duty найпопулярнішою ігровою серією в світі.
Цифрова версія ролівки Dragon Age Inquisition вийде 18 листопада, на 2 дні раніше за свою дискову сестру. Воно й добре, слід заохочувати екологічно чистий геймінг.
Microsoft зареєструвала торговельну марку Battletoads. У повітрі пахне відродженням славетної серії.
Final Fantasy 13-2 засвітиться на прилавку крамниці Steam 11 грудня. А навіщо – це вже геть інше питання.
Чудесна The Banner Saga наступного року потішить і власників PS4.
А от хардкорну Bloodborne затримають на місяць аж до 25 березня. От що накоїли підсумки нещодавнього альфа-тесту.
Днями компанія Blizzard виграла судову справу проти китайського клона карткової гри Hearthstone та понад 1,5 мільйона баксюків на додачу. Ось так імперія завдає удару у відповідь на атаку клонів.
У редакторі Far Cry 4 неможливо буде змінювати мапи для мультиплеєра. Нема чого перечити дизайнерам Ubisoft.
Одразу дві чудесні гри вже можна замовити у Steam. Олдскульну RPG Pillars of Eternity від студії Obsidian І тактичну ролівку Massive Chalice авторства Double Fine.
Остання, до речі, вже надійшла у дочасний доступ. Очікуйте прев'ю на сайті. Найцікавіші новини тижня вам читали Олекса Мельник і Оксана Зорка. Писали їх Микола Орос та Олег Куліков, а над відео працював Богдан Зіновий.
Періщіть пальці догори, поширюйте наші матеріали, не забувайте відвідувати PlayUA і затямте. Комбінації ударів за вас не вивчить ніхто.